Вітаю вас, мої друзі! Діти, що це за гомін за вікном? Хто морозів не боїться і живе серед людей? На зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець. Я сіренька пташка, горобець, вірно. А як кричить горобець? Ців, ців, ців. А де ж наш горобець? Ось наш горобець. Дітки, а де він? Горобець на гілці. Сумно нашому горобчику на дереві стало, і позвав він інших пташок до себе. Кого ж він позвав? Снігур, вірно. А де снігур? Снігур під деревом. Також до горобчика прилетіла синичка, вірно. А де синичка? Синичка за деревом. А також прилетіла ворона. Де ворона? Ворона на дереві. А хто ще прилетів? Сорока. Де сорока? Сорока під деревом.
А ще прилетів.
Дятел, вірно. Де дятел? Дятел на дереві. Хто це? Сова. Де сова? Сова за деревом. Тепер горобчику буде весело. Зараз холодно, випало багато снігу, і птахам важко шукати собі їжу. Давайте приготуємо крихти, щоб їх погодувати.
А спочатку розімнемо свої пальчики і підготуємо їх до роботи. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Для роботи нам потрібна дощечка для пластиліну, шматочок жовтого пластиліну та шаблон годівнички. Від великого шматка пластиліну відчіпуємо маленький шматочок та скочуємо кульку. Беремо кульку та ліпимо її на шаблон годівнички. На прогулянці не забудьте погодувати пташок справжніми крихтами. До нової зустрічі!